Безпосередньо ваш офіс трансформації, ви як його засновник і голова, ведете консультації із депутатами? Як це має працювати?
Ми співпрацюємо зі всіма фракціями.
Вони вас чують, вони до вас дослухаються?
Дивіться, для того, щоб вони прислухалися, ми маємо їх стимулювати або силою, або грошима.
Ви чим стимулюєте?
Ми стимулюємо шармом і обаянням, Діна, поки що.
Угу.
І для дуже розумних депутатів це працює, бо вони розуміють, що за нами є досвід, за нами є успішні проекти. Якщо вони хочуть бути успішними, як Офіс Трансформації, як Максим Олександрович Бахматов, вони будуть прислухатися. Якщо вони хочуть створити щось своє власне, нехай вони це створюють, це також чудово. Тільки реальними проектами, суб'єктивізацією депутат може показати, що він чогось вартий і може далі працювати безкоштовно на громаду Києва. Там декотрі депутати працюють з дві тисячі першого - дві тисячі другого року. Уявляєте собі, двадцять два роки жодної копійки не отримали, жодної оці от хліб, хліб, хлібчика в ротик не поклав.
Я особисто вважаю, це неправильно.